Через сезонне підняття рівня води в річках України станом на сьогодні залишаються підтопленими 1564 домогосподарств та 330 будинків, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій України. Так, нам повідомляють, що пік паводків ще попереду. За прогнозами Укргідрометцентру, він очікується 22 квітня. Очікується максимальний рівень водопілля на Дніпрі. Зокрема, на даний момент із берегів вийшли такі річки, як Віть, Дніпро, Десна, Сейм, Сож, Прип'ять, Горинь та Західний Буг на територіях Волинської, Дніпропетровської, Житомирської, Київської, Кіровоградської, Рівненської, Полтавської, Черкаської та Чернігівської областях. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Водночас, найбільш від паводків страждають жителі Чернігівської області, де підтоплено 474 дворів, Кіровоградської – 323, Дніпропетровської – 269, Київської – 210, Черкаської – 181 та Полтавської – 107. Також 170 будинків підтоплено на Дніпропетровщині, 87 на Кіровоградщині, 42 на Черкащині, 29 на Чернігівщині та ще 2 на Полтавщині. Підтоплено дороги до 30 населених пунктів, з яких 29 у Чернігівській області та 1 у Київській. У Дніпропетровській, Волинській, Рівненській, Черкаській та Полтавській областях також підтоплено 9138 гектарів сільськогосподарських угідь. В ДСНС кажуть, що гідрологічна ситуація перебуває на посиленому контролі. Підрозділи відкачують воду з підтоплених будівель та дворів та перевозять людей з підтоплених дворів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!